До вашої уваги, мототрактор Кентавр 160B з підсиленою рамою. Давайте поставимо рівно капот. О, взагалі тепер класно. Найновіша рестайлінгова модель. <laughs> Досить спірна техніка, насправді дуже багато людей жартують про нього, але є люди, які купують і, в принципі, горя з ним не знають, використовують безпосередньо для його цілей. Це в нас одноциліндровий тут двигун, ремінний привід і коробка від мотоблока. Тобто якісь там видатні показники він <laughs> показувати вам не буде, але якусь там мінімальну роботку робити все ж таки буде. Бачите, одноточна навіска в нього, як до мотоблока, все супер просто. Рама, двигун, коробка, сидіння, 4 колеса, руль і погнали. Дивіться, передня гума, щоб ви розуміли його габарити, 5 на 12, а задня 6,5 на 16. У нас регульована задня колія додатково, є ось такий схрон для ваших деталей. Потім сам двигун у нас на 16 кінських сил, звідки є назва моделі 160. Бачите, звичайний мотоблоковський двигун, але досить потужний. 122 кг, 709 кубів об'єм. Ось такий він мініатюрний. Ось заливна горловина масла, фільтрик, стартер, акумуляторчик. Все тут чудово і просто. Радіатор і паливний бак. Повітряний фільтр, масляній ванні, вихлопна система. Все досить культурно і акуратно зроблено. Ось такий вимикач маси є досить ненадійний. За ним треба слідкувати, тому що, як показує практика, може загорітися через нього. Ну, це не у всіх, але слідкувати варто. Потім фари, як тут у нас виконано, швидкозйомні, тобто міняти лампочки, раді Бога, робити з ним все, що можна. Це дуже гарний великий конструктор. Звичайні лампочки, галогенова оптика, можна ставити сюди якусь і кращу оптику, тобто просто поміняти лампочки на якийсь ксенон і буде вже набагато краще. Рульове у нас повністю механічне, є в них проблемка, що вони постійно пищать і шелестять, скриплять, і це все через те, що люди не міняють ось ці резиночки. Це супер дешева китайська резина, яку реально треба там змащувати постійно, щоб вона не репалась. От навіть зараз вона, бачите, змащена. Ось якимось розчином, щоб вона трималася купи. Змащувати тавотниці врізають в них більше, солідол прокачують. Коротше, всі необхідні елементи тут треба змащувати і підкручувати завжди, <laughs> перед кожним другим виїздом просто. По салону бачимо, тут місце вже нормально, педалі розташовані.
На відстані один від одної, тому що були раніше моделі, де ці всі педалі в один блок з такою відстанню ставились і дуже некомфортно в них було працювати. Ось бачите, які окремо встановлене щеплення, одна гальма педаль і акселератор з регулюванням, ну, натягу. Бачите, коробка передач у нас має три положення. Ось в ногу не впирається вже. Повишені та понижені внизу у нас встановлені. Потім саме сидіння просто на пружинках без додаткових регулювань, хоча, да, є салазка і воно може підсуватися вперед і відсуватись назад. Ось таке управління світлом реалізовано. Ключ запалювання і аварійка. Ось оце в нас вмикається задній ліхтар світла. По приборній панелі у нас тут є заряд акумулятора, температура двигуна і тиск масла. Ось сам задній ліхтар. Стопи, повороти в нас вже реалізовані LED лампами. Одноточна навіска з одним циліндром. Керування в нас справа внизу. Є плаваючий режим, що немало важливо. Сама проводка укладена, як бачите, досить таки топорно і треба трошки буде заізолювати це все діло, так само, як і тут, бачите. Потім, що ще по ньому такого цікаво розповісти? Ну, в загальному, він, ну, база в ньому збільшилась, він став довший набагато. Ось давайте я трошки відійду. Дивіться. А це в ньому збільшилось місце оператора водія. Погляньте. Тут уже реально достатньо місця, то щоб зручно заходити в нього, виходити і працювати. Дооснащувати його можна чим завгодно, бачите, скільки дірок, можна прикручувати що завгодно. Продається в комплекті разом з фрезою, плугом, навіска на нього є. Це все можна уточнювати у менеджера. Тобто можна відразу замовити і отримати гарну знижку на навіску, що привезли разом з усім обладнанням і собі просто взяли, обкатали, обслужили і поїхали працювати. Відразу ж. Не шукати там додатково ще десь замовляти і десь платити ще за доставку. Доставляють, до речі, безкоштовно по Україні. Абсолютно. І платити також можна лише при отриманні. Тобто такі плюшки, щоб було зручно, приїхали, оглянули, оплатили і поїхали собі далі, тільки вже на своєму новенькому кентаврі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що цікавого ви можете знати про таку техніку, ваш досвід, або що вам показати, розповісти, що я ще тут не показав. Буду вдячний. Не жалійте коментарів. Все. Дякую за увагу. На все добре.